Перш за все, дякую британському парламенту, британському народу за підтримку України. Це надважливо. Ваше лідерство в світі не має сумніву, і це зайвий раз це підтверджує. Ваші сміливі і такі важливі рішення своєчасні були в перші дні особливо, і зараз ви залишаєтесь з нами. За це вам велика подяка. На цій табличці можна побачити, скільки зробила наша компанія. Ми наразі входимо в трійку лідерів серед комерційних компаній. Наразі більше 100 дійсно операторів, але працюючих їх не так багато. Є компанії, які утворились, мають відповідні права робити такі роботи по розмінуванню, але цю діяльність не здійснюють. Фактично здійснює діяльність майже 20 компаній. 16,3 тисячі гектарів ми розмінували за останній рік, за один рік. В цей же час наші партнери, у яких ми багато вчилися, яким ми дуже вдячні за допомогу, це міжнародні неприбуткові організації, які займаються розмінуванням, вони розмінували 6 тисяч гектарів. Цікаво, що вартість наших робіт, її легко можна порахувати, адже вартість робіт в гуманітарному розмінуванні комерційних операторів, вона береться з того, скільки на тендерах офіційно було виграно нами об'єктів, і ціна цих об'єктів, ціна розмінування, вона є публічною. Наразі 16 тисяч гектарів були розміновані за 14 мільйонів фунтів стерлінгів, тобто 800 мільйонів гривень. Вартість такого гектара розмінованого складає приблизно 900 фунтів стерлінгів за один гектар. Нам невідомо, скільки це у наших колег з донорських організацій, з неприбуткових організацій. Я лише чув, що станом на 1 січня цього року сума, яка була залучена Україною на розмінування, сягала 120 мільйонів євро. Тобто в 10 разів більше, ніж те, що за рік змогла вся комерційна спільнота освоїти, зробивши при цьому майже в 3 рази більше, ніж наші колеги з неприбуткових організацій. В Україні створилась унікальна система, яка дозволяє за допомогою тендерів відкритих і прозорих, за допомогою дуже такого багаторівневого контролю якісті Створити ринок гуманітарного розмінування. Наразі це, наскільки мені відомо, в світі таких аналогів нема. В світі прийнято працювати за допомогою неприбуткових організацій. І це цікавий досвід, який Україна теж отримує, і за це ми дуже вдячні нашим партнерам із неприбуткових міжнародних організацій. Разом з тим, об'єми, про які говорили на початку нашого форуму, що 170 тисяч квадратних кілометрів треба буде розмінувати в Україні, ці об'єми свідчать про те, що звичайним способом саму заміновану країну світу розмінувати буде важко. Нам треба створювати ринок. Комерційне розмінування, воно про конкуренцію. Ну, не мені і не британським парламентарям розповідати, що конкуренція – це дуже важлива складова для будь-якого ринку. Саме конкуренція народжує якість, саме конкуренція народжує інновації, саме конкуренція дає велику продуктивність і економічну ефективність. Ми наразі спроможні, і у нас, я не, як сказав, що один з найбільших операторів, але не єдиний, у нас більше 100 операторів. Ми можемо розмінувати нашу країну власними силами, використовуючи власні машини розмінування, власні металошукачі, власні всі комплектуючі, все обладнання. І врешті цей досвід ми зможемо з задоволенням і ділитися з усім світом. Ми, як комерційний оператор, скажімо так, розуміємо, що таке продуктивність, і це те, що від нас вимагають наші клієнти. Якщо буде така нагода і Британія буде виділяти фінансування на розмінування України, розгляньте можливість залучати комерційних операторів. Саме комерційні оператори можуть зробити в 10 разів більше і швидше, ніж інші. Дякую.